Доступний теплоізоляційний матеріал пінопласт, він широко поширений для облаштування різних поверхонь. Для утеплення даху важливо правильно вибрати цей теплоізолятор, визначити товщину шару і вірно укласти його. При цьому необхідно врахувати тип даху, структуру покрівельного пирога і ряд інших особливостей. Характеристики та особливості пінопласту. Полістирольні гранули виготовляються за технологією термального спінювання. В результаті створюється пінопласт, який може бути у вигляді гранул або плит з дрібних кульок, спресованих між собою. Перший варіант представлений в розсипчастому вигляді і рідко використовується, а другий більш поширений і зручний в монтажі. Спінена структура матеріалу на дев'ять вісім складається з повітря. Це робить плити ефективними в якості утеплювача, адже повітря є найкращим теплоізолятором. Товщина спресованих елементів може становити від двадцяти до одна тисяча м. Параметри також різноманітні: один нуль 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 п'ять нуль нуль м, один нуль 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 один нуль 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 м, два нуль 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 один нуль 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 м. Тому вибрати оптимальний варіант утеплювача легко, але слід розібратися і в його характеристиках. Основні характеристики пінопласту будь-якої форми виражені в наступному: рівень теплопровідності становить нуль тридцять вісім вт до період самостійного боренджа не більше чотирьох секунд, водопоглинання за двадцять чотири години не більше двох, щільність від одинадцяти до тридцяти п'яти кілограмів, можливість застосування при температурах від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти, з третій або четвертий класи горючості, в залежності від марки матеріалу, стійкість до бактерій, гниття. Плюси пінопласту – низька ціна, можливість теплоізоляції різних зон будинку, проста технологія монтажу плити легко укладати і кріпити на різні поверхні, тому таке утеплення не займає багато часу. Мінуси пінопласту – нестійкий до впливу деяких розчинників, ацетону і т.п. Під час оранжі виділяє їдкий дим. При монтажі важливо ретельно захистити матеріал від ультрафіолету, так як структура руйнується під впливом сонячних променів. Щільність матеріалу при виборі цього утеплювача для даху житлового будинку варто приділити увагу щільності, так як від неї залежить довговічність, міцність і теплопровідність пінопласту. Для визначення цієї характеристики потрібно вивчити маркування, де щільність вказана після буквених позначень, наприклад, П п'ятнадцять – це полістирол безпресований. Символ означає, що матеріал самозатухаючий, щільність вже вказана числом п'ятнадцять і вимірюється в кмри. Популярні марки з щільністю двадцять п'ять, тридцять п'ять і п'ятдесят кілометрів. Вибір певного варіанту залежить від методу укладання і типу даху. Для облаштування скатних конструкцій зсередини можна використовувати матеріал з характеристикою п'ятнадцять або двадцять п'ять кілометрів. Тут велика щільність не потрібна.
так як при внутрішній теплоізоляції на пінопласт не виявляється навантаження, здатна пошкодити плити. Якщо ж утеплюється плоский дах або здійснюється зовнішній монтаж на схилах, то більш практичним буде варіант з щільністю в тридцять п'ять кілометрів. В такому випадку поверх матеріалу укладається гідроізоляція і стелиться фінішне покрівельне покриття, плити з малою жорсткістю, тобто менш щільні, під сніговим навантаженням легко пошкоджуються і вимагають заміни, але матеріал з високою характеристикою містить менше повітря і гірше зберігає тепло всередині приміщення, ніж плити з пухкою структурою. Тому так важливо враховувати щільність пінопласту для кожного конкретного випадку. Підготовка даху до утеплення – обов'язковий етап при укладанні будь-якого утеплювача. Попередня підготовка даху. Цей процес дозволяє створити оптимальну основу для збереження властивостей матеріалу протягом багатьох років і запобігання протікання, протягів і промерзання. Основна вимога до будь-якої утеплюваної поверхні – чистота, міцність і сухість. Ці умови дозволять правильно укласти теплоізолятор будь-якого типу. Перед монтажем пінопласту необхідно здійснити наступне: видалити з поверхні стирчать цвяхи, виправити нерівності та інші дефекти, очистити поверхню від бруду, цвілі, сміття, обробити дерев'яні елементи антисептичним і вогнезахисним засобом. Якщо на бетоні є поглиблення або вибоїни, то слід зробити по ньому цементно-піщану стяжку, усунути щілини і тріщини монтажною піною або іншими відповідними матеріалами, просушити поверхню після обробки. Перед монтажем плит пінопласту потрібно підготувати гідроізоляційний матеріал. Для облаштування середини скатного даху застосовуються спеціальні натяжні мембрани. Якщо ж робота проводиться зовні плоского даху, то гідрозахистом може послужити бітумно-полімерна мембрана на основі склотканини. У будь-якому випадку необхідно дотримуватися послідовність шарів, що забезпечить захист утеплювача і збереження комфорту в будинку. Технологія укладання пінопласту. Для роботи з пінополістирольними плитами знадобиться простий набір інструментів. Основними є рулетка, олівець, гострий будівельний ніж або ножівка, пістолет з монтажною піною, степлер і скоби. Якщо матеріал буде фіксуватися на плоскій бетонній поверхні, то готують спеціальні дюбелі з широкою термоголовкою. Пароізоляційна плівка обов'язкова для будь-якого даху. Для обшивки скатів зсередини знадобляться рейки перетином приблизно два п'ять сантиметрів, на них буде кріпитися пароізоляція і обробка стін, якщо дах мансардний. Монтаж наскатної даху. Для захисту скатної даху від тепловтрат часто використовується метод внутрішнього монтажу пінопласту. Технологія роботи проста і включає в себе наступні етапи. Над кроквами монтуються лати і кріпиться гідроізоляційна плівка, потім стелиться покрівельне покриття.
Плити пінопласту нарізаються по ширині проміжків між кроквяними ногами, утеплювач укладається між кроквами з щільним притиском один до одного, але з зазором між гідроізоляційним шаром, щілини заливаються монтажною піною. Кріпиться решетування для вентиляційного зазору. Рейки з кроком близько п'ятдесят сантиметрів прибиваються цвяхами до крокв. Фіксується пароізоляція між плівкою і пінопластом повинен залишатися проміжок близько три-п'ять сантиметрів стіни, мансарди обшиваються деревом. Методику такого утеплення легко здійснити самостійно, але слід врахувати, що для якісного захисту покрівлі потрібна товщина шару пінопласту від п'яти до двадцяти сантиметрів. Додатково можна використовувати плити мінеральної вати, які приклеюються прямо на пінопласт, а потім монтується пароізоляція і оздоблювальні матеріали. Відео. Правила утеплення даху пінопластом, монтаж на плоскому даху. Приватні житлові будинки з плоским дахом зустрічаються рідко, однак утеплення пінопластом підходить не тільки для житлових, але і виробничих або підсобних будівель з малим ухилом даху. Перед утепленням таких поверхонь потрібно гідроізолювати площину бітумною мастикою, наносячи її в кілька шарів після висихання кожного попереднього. Такий метод простий, але можливе і укладання рубероїду або рулонного наплавляється матеріалу техноніколь з бітумним шаром, для чого буде потрібно газовий пальник, хоча на дахах великої площі такий вид гідроізоляції обійдеться дорого, тому мастика – просте і ефективне рішення. Після висихання мастики послідовно укладається весь покрівельний пиріг. Якщо листи пінопласту не мають замкового кріплення в паз, то матеріал кладеться в два шари. При цьому плити другого шару завжди повинні перекривати стики нижнього шару. Якщо ж плити скріплюються між собою, то монтується один шар матеріалу потрібної товщини. Зазвичай пінопласт приклеюється на додатковий шар холодної мастики. Якщо ж використовуються дюбелі, то ставляться вони через кожні сорок-п'ятдесят сантиметрів. Після укладання і висихання другого шару ретельно закладаються всі щілини між елементами утеплювача і стіною. Для цього годиться монтажна піна для зовнішніх робіт або мастика. Далі монтується геотекстиль, а потім робиться стяжка, на яку укладається рубероїд з бітумною основою, хоча можливий і монтаж плит ОСБ, поверх яких точно так же фіксуються рулонні захисні матеріали. Після такої укладання теплоізоляції плоский дах буде мати достатню міцність і витримає будь-які снігові навантаження, але обов'язковою умовою є пристрій водостоку, бо його відсутність призведе до псування покрівельного покриття та ізоляції. Відео. Приклад утеплення та гідроізоляції плоского даху. Серед різноманіття матеріалів для утеплення пінопласт відрізняється низькою ціною і легкістю в застосуванні. Надійний захист таких плит при ізоляції даху дозволить зберегти тепло в будинку і уникнути швидкого оговлення захисного покриття.